Чи можна вивозити рідину, жижу, як хочете, так її називайте, і в яких кількостях? Ну, слухайте, звичайно, що можна. Практика також показує, що можуть, умовно, ви можете провозити тільки 10, да, але провозять і 100, і 50, як повезе. В будь-якому випадку, звичайно, що ви її можете вивозити, але ж розуміємо, так, по кількості. Це перше. І друге, що вам потрібно звернути увагу, скільки нікотину там вміщено. Тобто до 20 взагалі спокійно. Чому не можна більше? Тому що, по суті, це як цигарки. Всі знають, що більше двох пачок ми вивозити не можемо. Але знову ж таки скажу вам, що по досвіду я вам точно можу сказати, що да, велику кількість ви не можете вивезти, тому що як мінімум буде підозра в плані того, що ви її берете для продажу, але по факту, якщо це для свого використання, взагалі без питань. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі та Нідерландах, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю.